Даниїл, завершилась гра. Ваша команда сьогодні, на жаль, на останній хвилині пропустила м'яч. Як виявилось, він був вирішальним. 1-2 поступилися. Що можете сказати по грі?
По-перше, хочу подякувати команду «Юність» за гарну гру, чудова команда і більше нічого не добавлю. По грі нам не хватило реалізації, це саме перше. Ну, два виходи на один не забити, це, ну, чесно, нема навіть слів таких, бо останній гол мій був, бо я його привіз, не отримав гравця, тому якось емоцій мало, але хочу подякувати організаторів і ЗСУ за те, що, ну, знову ж таки дають нам емоції, і знову ж таки остання хвилина, остання секунда, остання атака і гол. І все.
Чи зможе ваша команда реабілітуватися у грі за третє місце? Та знаєте, хто з суперників буде вам протистояти?
Так, будемо грати проти Бджілочки, проти моїх там колег теж. Будемо тільки на перемогу знову налаштовуватися, як завжди. Тому надіємося, що все буде добре. Слава Україні! Героям слава!
Дякую вам велике, успіхів в майбутньому.
Дякую.